Всім привіт, це третя частина, бо тому що я нечайно нажала.
На паузу. Настя, давай. Будуй платформу тут і все будуй. Типу доріжку, щоб можна було ходити.
Так, Софія.
Дуже велику платформу будуй. Та Настя,
Почекай трошки.
Ти в креативі? Може, будеш виживання?
Це на пару хвилин. На мені. Почекай. Ти куди?
Нафіга? Я зараз залишу.
Тебе виживання?
Мені зараз не потрібно.
В тебе зараз виживання, я тебе питаю. Ай,
Що таке?
Мене хтось вдарив.
Ти виживання?
Та. Дай. Я тобі кинула то.
Що?
Софія!
А я творчому.
Я спеціально так зробила, щоб ти в творчому.
Що таке?
Софія, кидай в мене як то. Дай лазурик. Кидай в мене опыт. Ай, не фантоми.
Ой, Я тут зараз заберу. Ти швидко. 5 років. Так, краще і зараз таке.
Що мені вибрати?
Що хочеш?
Святість, гострота. Бляха!
Що таке?
Я не знаю, на що я зачарувалась.
А, подивись, краще.
Гострота один.
Ну так, гострота, давай.
Нафіга воно мені?
У тебе ще щось є?
Та ні, я вже зачарувала.
Ну, всяке таке.
Мій арбалет.
Що там є?
Бронестій.
Ні.
Бронебійність.
Що
Бронебійність. Бронебійність.
Якого рівня?
Один, один, один. Почекай. Один, один, один.
Ну, коротше, вибирай, який я зараз.
Кидай, Софія, ще!
У мене там
Заходь через телефон.
Окей. Ні, я ще не хочу.
Ну, Софія. Я сказала.
А я сказала ні.
Ну, я не знаю, я сама його не виграю. Я можу телепорт?
Сама до себе бачу.
Ну, ну добре. Так думаю, зараз вже треба прощати. Тому всім па-па і до скорих зустріч. А в наступній серії ми будемо в наступний раз теж грати в Майнкрафт або в Roblox. Я ж точно не знаю. І ми будемо грати на цьому сервері, напевно. Або на якихось інших. Ну, добре, не буду багато вас тримати. Всім па-па!